Дорогі наші пацієнти, сьогодні ми розповімо вам про дуже важливе питання – цінову політику нашої клініки та чому у нас немає вартості за один графт пересадженого волосся. Якщо вам цікава інформація щодо пересадки волосся як в Стамбулі, так і в Києві, і ви хочете знайти ідеальне рішення, запрошую вас подивитись це відео. Мене звати Таня Великородна. Поїхали! Ми отримаємо багато запитів щодо того, скільки коштує один графт пересадженого волосся. Я знаю, що в деяких країнах беруть саме вартість за один графт, але в нас все по-іншому. Ми не беремо вартість за один графт, ми беремо вартість за максимальну кількість графт пересадженого волосся до п'яти тисяч п'ятсот. Однак це не означає, що кожен пацієнт отримує п'ять тисяч п'ятсот пересаджених графтів. Кількість графтів залежить від необхідної кількості графтів пересадки та спроможності вашої донорської зони, тобто скільки графтів можна без перешкод звідти взяти. Це може бути як і три тисячі графтів, так і п'ять тисяч графтів пересадженого волосся. Перша причина полягає в тому, що ми не можемо стовідсотково сказати, яку кількість графтів ми вам пересадили. Чому так відбувається? Наприклад, якщо ми плануємо пересадити чотири тисячі п'ятсот графтів, це може бути як чотири тисячі чотириста графтів, так і чотири тисячі шістсот графтів, тому що процес забору графтів займає десь три-чотири години. І лікарі, вони люди, вони працюють і вони можуть помилитися. Але якщо пацієнт заплатив за один графт, то ми знаємо, що ввечері він прийде додому, сяде перед дзеркалом і реально буде перераховувати кількість графтів. Не дай Боже, там буде менше, ніж ми сказали. Насправді, друга причина найбільш вагома. Поговоримо зараз про неї. У нас немає фіксованої ціни за графт, тому що ми прагнемо зробити пересадку максимально якісно. Ми пересаджуємо не ту кількість графтів, на яку у вас вистачає грошей, а ту кількість графтів, яка потрібна для того, щоб зробити максимально щільну і якісну пересадку волосся. Наше головне завдання – це зробити ваше волосся густим, натуральним і природним. Якщо ви обираєте нашу клініку, ми не просто хочемо, щоб ви повернули волосся, а ми хочемо, щоб ви були задоволені своїм результатом і порекомендували нас вашим лисим друзям. А як же дізнатися, яка кількість графт вам потрібна? Це дуже просто. Ми запрошуємо вас на індивідуальну онлайн-консультацію, де ми разом визначимо кількість графтів, яка підходить саме вам. Ми проведемо детальний аналіз вашої донорської зони, визначимо, який об'єм пересадки необхідний для досягнення найкращого результату.
Наше завдання не просто провести процедуру, а забезпечити вам такий результат, яким ви будете пишатись. А ми готові разом з вами працювати над створенням вашого ідеального образу. А я нагадую, що ми, клініка HairGlobalmedik, робимо пересадки не тільки в Стамбулі нашим пацієнтам. Ми також приїздимо в Київ раз на два місяці з нашими турецькими лікарями і робимо пересадки українським пацієнтам, які приїздять до нас з різних міст України. Всю інформацію ви можете подивитись на наших інстаграм-аккаунтах. Це основний інстаграм-аккаунт HairGlobalmedik, а це київський інстаграм-аккаунт, де ми публікуємо тільки київських пацієнтів та наш графік пересадки. Будемо чекати ваших заявок. До зустрічі з вами в Києві чи в Стамбулі. До побачення!